Сьогодні у випуску про житлово-комунальну сферу. Про її розвиток ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Комунальна тема – це, мабуть, найболючіше питання для міста. Які плани у вас на наступний рік?
По-перше, утримати ситуацію і не допустити до розвалу житлово-комунального господарства, тому що ви знаєте, що прийняті тарифи з 1 січня 2019 року, вони бажають бути набагато меншими. Основна складова по теплу складає газ, і я давав в попередніх своїх інтерв'ю от відповіді, чому так саме дороге тепло, одне з самих дорогих вода, обслуговування і так далі. Тому що це історично склалося, і на сьогоднішній день ми боремося з наслідками колишньої системи житлово-комунального господарства, тому що пройшло по деяким нашим тепловим мережам, водовідведенню, водопостачанню більше, ніж 30-40 років. Тому на сьогоднішній день ми вже констатуємо факти і наслідки зношеності практично на 100% всієї житлово-комунальної системи, якщо говорити відверто. І на підході в нас вже, і ми це бачимо, не тільки ситуація занепокоєння по воді, теплу, водовідведенню, а й також по енергопостачанню. Кабелі вже, на жаль, втратили також свій термін використання, і на сьогоднішній день дуже багато виникає проблем зі світлом, не в кращому стані і наші газопроводи. Тому ми до цього підійшли комплексно, і в попередніх програмах я про це розповідав. На що ми націлимо наші зусилля? Ми не говоримо про розвиток житлово-комунального господарства, ми говоримо сьогодні про стабілізацію ситуації вкрай тяжкої, вкрай зношеної системи забезпечення людьми першим необхідним. Ми продовжуємо в наступному році доопрацьовувати проєкт по реконструкції нашого південного колектора, тому що в період, коли ми проводили реконструкцію цього колектору, виникло дуже багато питань і додаткової роботи, яка не передбачалась проєктом. Тому ми в першу чергу плануємо доопрацювати питання технічні, а потім зайнятися благоустроєм. Це ремонт доріг і тротуарів, також освітлення.
І ви бачили, що по закінченню року ми почали благоустрій. Ну, як то кажуть, зима прийшла несподівано, <laughs> практично вже в грудні, тому, як завжди, не вспіваємо. А кошти, на жаль, надають, як завжди, тільки на кінець року, і тому, щоб не повертати їх в обласний державний бюджет, ми вимушені були працювати круглі сутки і задіяти максимум бригад для того, щоб освоїти ці кошти.
От якраз люди постійно питають, чому саме взимку надають кошти, чому їх потрібно обов'язково освоїти. От поясніть це.
Ну, тому що останньої сесії надали відповідні кошти, вони складали майже 30 мільйонів. І ми практично всі їх виконали, роботи ці, і кошти використали. А крім там декількох об'єктів, такий об'єкт, як Гвардійська, ми повертаємо 2 мільйона гривень, і по об'єкту Привокзальна, де у нас благоустрій після ремонту привокзального колектору по колишній Карла Маркса, там також передбачалося виконання робіт майже на 700 тисяч гривень. Тому ми 2 мільйона 700 тисяч гривень майже повертаємо в обласний бюджет. Є домовленості з областю, особисто з Юлією Олександровною Світличною ми домовилися, що ці кошти будуть повернені в наступному році. І невеликі в нас питання там по 15-20 тисяч в результаті економії по відповідним проектам. Ну, економія за рахунок вартості матеріалів і також економія за рахунок тих робіт, які передбачались виконати, ну, їх не потрібно було виконувати, тому таких коштів десь набирається тисяч на 200.
Ви на початку програми поговорили про електромережі, вони на нашому балансі, це ми їх маємо замінювати чи хто?
Ті мережі, які на нашому балансі, це в основному освітлення, вони на балансі міста і обслуговує їх комунальне підприємство «Екосан», замовник управління житлово-комунального господарства, а поставка електроенергії на населення, на наше, на комунальні установи, державні установи, цим питанням займається обленерго.
Постійне питання від лозівчан про дороги.
Плани у нас, будемо говорити, великі, амбіційні, тому що в бюджеті держави на 2019 рік заплановані кошти мільярд гривень. Це ті кошти, які будуть направлені на капітальний ремонт дороги Мерефа-Павлоград. Тут практично повністю дорога буде зроблена нова По Лозівському району частково ми вже робили в тому році і будемо працювати в 2019-му по комунальній дорозі, яка стоїть на балансі міста і обслуговується нашими комунальними підприємствами. Це вулиця Гвардійська, Павлоградська і Кооперативна, і кошти там вже відповідні, завдячуючи Юлії Олександрівні Світличній, голові обласної державної адміністрації, були використані, часть повернена, як я вже говорив, тому будемо туди додаткові кошти залучати. І основний проєкт – це реконструкція об'їзної дороги Панютіно-Українське на трасу Новоівановського туди напрямку, на Павлоград. Там зроблена проєктно-технічна документація. Буде нова дорога, яка дасть можливість не заїжджати вантажним машинам безпосередньо в місто Лозова і село Українське, а вона піде на Панютіно, Хлібне або навпаки, з Панютіно-Хлібного до Українського, що все-таки в значній частині розвантажить наше місто, особливо це в літній період, коли ви знаєте, що тепла погода і місто все-таки через себе пропускає великий пасажиропоток, багато вантажних автомобілів. І з відновленням траси Мерефа-Павлоград кількість їх, ну, я думаю, разів у 5 збільшиться. У нас продовжується реконструкція дороги Катеринівка-Садове, там виділені також кошти, ну це джерело вже комунальні, ті кошти, які йдуть на комунальні дороги місцевого значення. От, а також дорога по селу, до села Мальцівка, вона вкрай там, будемо говорити так, непривабливому стані і практично не проїзна.
Як щодо доріг до інших сіл та селищ по Лозівській ОТГ?
Працюємо по облавтодору, будуть зроблені відповідні капітальні ремонти, поточні ремонти. Ми плануємо і розраховуємо на перевиконання бюджету. Зараз ми плануємо по дорогам поки що 4 мільйони, але я думаю, десь наприкінець року у нас буде 25 мільйонів, що дасть можливість в першу чергу по місту Лозова зробити в наші внутріквартальні дороги, це по мікрорайонам з відповідними стоянками для автотранспорту, от, дворові дороги ці, ну а також по тим участкам, по тим населених пунктам територіальної громади, де ми бачимо відповідні проблеми по проїзду, в першу чергу це по підвозу наших дітей у школи.
От медичному обслуговуванню, підвозу продуктів харчування. У нас дуже багато проблем, і я озвучив декілька основних проблем. У нас дуже багато проблем по ремонту в центрі міста, у нас дуже багато проблем по ремонту наших мікрорайонів, Авіловській стороні, самому Панютіно, Сахалін у нас не в самому кращому, будемо говорити так, виді по дорогам. Ну, багато тих проблем, які не озвучиш за 10 хвилин тому, якщо буде необхідність у нашого населення. Мій звіт був за 18 рік, там все озвучено, що зроблено і плани на майбутнє.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, на тему житлово-комунальної сфери ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.